Понад 20 місяців не бачилася з сином. Історія військовополоненого Владислава Олейніченка.
Сім'я Ірини Олейніченко з Маріуполя. 11 грудня 2021 року її син Владислав Олейніченко там прийняв присягу та вступив до лав Нацгвардії.
Він пішов сам, він був контрактником, він йшов свідомо туди. І коли почалася війна, то він був вже в частині і більш, скажімо так, додому він вже не повертався, а повністю був на захисті Маріуполя. Його частина 3057, вони також були, охороняли місто наше, а потім вже вони були всі на Азовсталі.
Ірина Олейніченко каже, до служби син 11 років займався спортивною гімнастикою.
Все своє життя він займався спортом, і це була його така головна мета в житті. Він хотів піти по спорту, але потім почалася війна з 2014 року, і це не дало можливості виїжджати на змагання, це не дало можливості поїхати навчатися в коледж спортивний.
Владислав Олейніченко з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь у складі 12-ї бригади. Коли перебував на фронті, дзвонив рідко через поганий зв'язок.
2 березня зв'язок зник у Маріуполі зовсім, а до 2 березня там декілька днів ми вже так зв'язувалися з ним, і він казав: мам, все буде добре, ми на захисті, ми все переможемо, ми захистимо Маріуполь. У нас бабуся живе в іншому районі міста, і він, я казав, питала: Влад, що там в тому районі? Він казав: мам, ми там були, я не хочу, щоб ні мої батьки, ні мої діти, ніхто не бачив, що там зараз.
Останній раз рідні бачили Владислава Олейніченка 9 березня.
У нього був гіпс на руці. І коли ми запитали, що трапилось, то його побратим сказав: він у вас дуже швидкий, але плити падають також швидко. Ну і якась плита впала на руку. Але потім ми дізналися, що через декілька днів він сам зняв цей гіпс, бо йому було незручно. Ну, а більш так ми його не бачили.
У квітні 2022 року Владислав Олейніченко отримав уламкове поранення.
У нього було поранення в області шиї, в області вісочної, не можу показувати, і в області хребта. Ну, осколки, влучили осколки, і Ну, але він писав: мам, все добре, я щасливчик. У нього було ще поранення, у нього пуля в нозі так і залишилась. І я казала: Влад, а як же ж, я ходжу, мам. І він казав, у мене такі м'язи, що пулі, вони ж не проходять далі. Вони ж застряють в м'язах.
На початку травня 2022 року Ірині Олейніченко син прислав тривожне повідомлення.
Мам, можливо, ми не побачимось, бо ми всі розуміємо, що ми не зможемо залишитись тут, а нас просто закидують бомбами, тому як буде, ну, ніхто не знав. Але вони вже думали, що вони не вийдуть.
Про те, що Владислав Олейніченко 16 травня, боронячи Азовсталь, потрапив у полон, рідні дізналися з інтернету.
Ми побачили відео також на мережі інтернет, де був Червоний Хрест в Колонівці, в Оленівці, і ми його там побачили на відео. І ну, ми зрозуміли, що він там. Добре, тому що він живий. І з того моменту ми чекаємо. Його там не було в списках, і вже потім ми дізналися, що він у Горлівці від хлопців, які виходили за по обміну, і ми дізналися в списках, що він там. Спочатку нам підтвердила частина 3057, а потім нам підтвердила Національне інформаційне бюро. Тобто у нас є всі підтвердження, і зараз він підтверджений зі стороною агресором, що він в полоні.
Останній раз рідні чули голос Владислава Олейніченко 28 липня 2022 року, в день його народження.
Остання наша розмова була, коли вони були в Оленівці, у них була можливість, ми не знаємо, як це було, але іноді вони дзвонили. І він казав: мам, я зберігав свій час для того, щоб, ну, подзвонити саме в цей день. Мам, не турбуйся, нам обіцяли 3 місяці, а тому до батька дня народження у жовтні я повинен бути вже вдома.
Далі було лише нетривале листування. А з червня 2023 року зв'язок із Владиславом Олейніченком обірвався повністю. Ірина Олейніченко, яка після окупації Маріуполя переїхала до Чернівців, щонеділі доєднується до мітингів рідних військовополонених, сподіваючись хоч на якусь допомогу та підтримку. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.